Доброго дня, мої підписники. Ну, ми пішли по країнам за кордоном, де знаходяться наші одесіти, куди виїхали. Ну, тимчасово будемо казати. Сьогодні ми спілкуємося з Валентиною Регешук. Вона має відношення до нашого розбомбленого музею цікавої науки. Валентина, доброго дня.
Доброго дня, рада вітати вас.
Так, де ви знаходитесь, пані Валентина?
Наразі я знаходжуся у Франції, але коли я розмовляю зі своїми друзями і рідними, я завжди кажу: доброго вечора, ми з України, але трішечки з Франції на часі.
Ну, доброго дня. Доброго дня, ми на хвилиночку із Франції. <laughs> Ну, нічого.
Доброго дня.
Ми лишаємося українцями, де б ми не були. Валентина, скажіть, будь ласка, от ці покидьки розбомбили другий вже музей цікавої науки, перший був у Маріуполі.
Це правда.
Коли ви почули цю страшну новину, ну, які ваші відчуття були?
Ви знаєте, навіть зараз, коли ви говорите, у мене мурашки по шкірі. І комок стоїть в горлі, а перше враження, я прокидаюся, я переглядаю новини. Мій ранок починається з перегляду новин з України і з дзвінка моїм рідним. Завжди. І коли я побачила, то як би це не звучало банально, вже йде другий рік війни, на жаль, перше враження, я не повірила. Звісно, я зразу впізнала цю будівлю на фотографії, я не повірила. Коли я занурилася в цю тему, почала читати, це було настільки боляче, але, пані Ольго, я вам скажу ще одне. Після екоциду на Каховському водосховищі, чомусь десь трішки, мабуть, була якась тріщинка у вірі. Я знаю, що вона потім зміцніє знову, моя віра і моя надія. І після того, як я побачила розбомблений мій рідний музей цікавої науки, це була суцільна злість, суцільна, дика, надсильна якась така нелюдська злість, коли і впевненість, яка породила впевненість, що попри все ми точно переможемо, тому що таких нелюдів, такі темні сили не можна лишити на арені світу. Ну не можна, ну не маємо ми права, і, на жаль, це випала доля така нам, українцям. І не вперше вже в історії, як показує час.
Валентина, я коли шукала людину, яка може сказати мені про музей, мені вас рекомендували, що ви проводили уроки фізики безкоштовно. Це правда?
Це правда. Пані Ольго, Я про музей можу говорити безкінечно, але постараюся бути конкретною, чіткою і обмежити себе в часі. Ви знаєте, те, що ми створювали в музеї, це було, по-перше, настільки неповторний креативний такий простір був, фантастично креативний. І підключивши до цього наших консультантів наукових, а це були представники, професори кращих вузів Одеси. Це Микола Сулима, консультант по фізиці, це Володимир Немерцалов, який консультував з питань біології, це Олена Коберник, наш консультант, взагалі чудовий, неповторний консультант по хімії. То я вам скажу, що дійсно ми там створювали такий науковий, освітні такі продукти, яких не було і немає на освітньому ринку України. І в цьому контексті це справді були такі лабораторні уроки, де діти на практиці, наприклад, ми проводили в 117-й школі урок фізики для учнів 7 класу по темі оптика. Кожен отримував свій ящичок для практичної роботи. Ви знаєте, це треба було бачити те захоплення в очах семикласників, які, куди правду діти? Ну, далеко ж не всім дітям хочеться вчитися, це було, є і буде, це правда. Але отримавши оці ящички, ці набори, по-перше, це 100% успішність, справилися всі. І я не забуду, як я спілкувалася після того уроку з вчителем фізики. Це пожила уже вчителька-одеситка, яка мала величезний стаж у викладанні фізики, і яка своє враження могла сказати знову ж таки цим словом «Вау! Це вау! Це щось неймовірне, правда, повірте». І, до речі, цей урок вів не вчитель, який вивчає методику роботи з дітьми, а це вів наш консультант з музею. Це була молода дівчина, яка була в темі. Це абсолютно новий підхід, абсолютно не схожий на те, що ми маємо в школі.
Цікаве дуже. Знаєте, Валентина, чому за тиждень останній, да, Одесу обстрілювали два рази і є людські жертви, на жаль.
Це було.
Но влучання в музей науки сколихнув всіх, тому що у кого є дитина в Одесі, всі пройшли через цей музей. Ну, це правда. І я також, я опублікувала в перший же день світлини з моїм сином.
Це правда. Це правда.
Моєму сину зараз 20 років, а він там маленький і теж, ну, був в цьому музеї.
Угу.
Це так було боляче, бо це розстріляне, ну, наше, то, що за плечима нашими, наших дітей. Я почала шукати і побачила, що наш міністр освіти України Лісовий, він сказав, що да, там посічено осколками, да, загублені якісь експонати, но часть вивезли до обстрілу. Це правда?
Це правда, експонати музею вивезли, але якщо хтось і не був в тому музеї, то я хочу сказати, що люди втратили багато, бо це абсолютно інший простір. Якщо слово музей в нас асоціюється з тишею, з бахілами, з спокоєм, так, то цей музей був якраз навпаки, якраз.
Це не про це.
От. Тобто там всі експонати інтерактивні. Я просто обожнювала виходити в зал і спостерігати за очима, за лицями, за враженнями людей від 2-річних до 90-річних. Розумієте? Захоплення це було однаковісіньке. Насправді розрушити, як ви кажете, отакий простір, це, я не знаю, яке варварство. Людські жертви не зрівняти ні з яким, ні з жодним, ні музеєм, ні підприємством, 100%. Але розстріляна ця мрія, ця віра, це захоплення.
Невозвратні.
І експонати були вивезені завчасно. Тож вже це хоча б радує. Я теж дивилася опісля, дивилася різні матеріали, дивилася відео, репортаж з власником Юрієм Грабіліним, який розказав і показав зсередини, що сталося з музеєм після обстрілу. Це жахливо, але знову ж таки, і я з ним абсолютно згідна. Відбудуємо, буде ще краще, навіть якщо не в цьому місці, то в іншому, 100%. Але дуже жаль, бо загублена ота душа, з якою створювався цей музей.
Минуле.
Знаєте, коли спілкувалися з відвідувачами музею, люди розповідали, що вони були в багатьох подібних музеях світу. В Польщі, в Австрії, в Німеччині і так далі. Але я чула таку думку, казали, так затишно і так душевно, як у вас, не було ніде.
Це правда.
Розумієте, шкода.
Валентина, скажіть, будь ласка, а ви во Франції, там наших багато? Як вони себе поводять?
Ну, зараз, ви знаєте, як ніколи, мабуть, актуально те прислів'я українське, що нашого світу по всьому світу. Тепер його додавалося. По всьому світу, у Франції досить часто. Якщо колись років 12 назад я рік працювала в Швейцарії, і один раз в рік я почула українську мову, і це було щось неймовірне, один раз за рік, то зараз це можна зустріти наших співвітчизників і в містах, і в містечках, і в селах, і в будь-якій країні. Як поводять себе? Люди різні. І під час війни, і поза війною люди різні. Коли сказала моя викладачка в інституті, людей ділять не на чоловіків і жінок, не за вірою, не за іншими якимись критеріями. Всі люди діляться на дві половинки, хороші і погані. Це знову ж таки непохитна така істина. Звісно, буває іноді Хотілося б, як то кажуть, бачити кращі сторони, тим більше в такій ситуації. Але скажу вам, що у Франції насправді я безмірно вдячна уряду, а ще більше народу Франції. Тому що та підтримка, яку я відчуваю скрізь, ви знаєте, це так надихає, це такий бальзам на душу, таке людське тепло, це готовність поділитися, це бабулечка, якій майже 80, і вона мене запросила просто в гості до себе на чашечку кави, і вона одягнула червоний светр і з нашим жовто-блакитним бантиком прикріпила туди. Ви розумієте, це таких моментів я зустрічаю дуже багато, дуже. І це знову ж таки вселяє віру і надію, що при такій підтримці світу ми однозначно повинні викорінити те зло, стерти як якусь проказу.
Це так, це так. Валентина, а коли ви повернетесь до України, що ви зробите перше? Що ви з'їсте? Куди ви підете?
Ви не уявляєте, у мене вже є список, що я би хотіла з'їсти.
<laughs> Давайте, діліться.
Я хочу
<laughs> Дуже цікаво.
холодцю, я хочу наших дерунів, тому що при всьому бажанні все одно продукти тут інші, розумієте? Тут не можна 100% перенести отой наш дух і наш менталітет. А піти хочеться до моря однозначно. І знову ж таки, я бачу, яке воно зараз, воно ране, як поранена людина. Я все сприймаю як живих істот. Ви знаєте, і багато інтерв'ю, дивлячись багато передач, я все одно горда тим, що Одеса, як ви сказали, вам браво, пані Олю.
Так оно і є.
Ви сказали, що Одеса як гарна жінка. У мене була така асоціація до цього, чесне слово була. Як би там не було, навіть попри війну, вона лишається своєрідною, з тою ізюминкою неповторною, все одно гарною. Так, на ній зараз замість макіяжу, оті їжаки захисні там і так далі, можна це все побачити. Але Одеса є Одеса. І коли я вивчала французьку, знову ж таки, колись в інтернаціональній групі, де були представники з багатьох держав світу, і коли ми вже розповідали кожен про свою країну або місто, то я презентувала нашу Одесу з нашими піснями, з фотографіями, як вчителька, розумієте, з нашими народними звичаями. То сказали 95%, що перший відпуск і ми їдемо в Одесу. Зараз проведу паралель. Коли я спілкуюся з французами, я трохи можу спілкуватися, от на моєму французької, то, ви знаєте, як багато вже в мене тут є знайомих, навіть, можливо, і друзів трохи можна сказати, які бажають зразу після війни приїхати в Україну, вкластися, приєднатися, долучитися до відбудови, приїхати побачити, познайомитися з нашою культурою.
Я чула.
Це правда.
Це шикарно. Скажіть, будь ласка, а багато людей буде повертатися? От на ваш погляд.
Я вам скажу чесно, як на мене, то я думаю, що процентів, мабуть, 75 плюс-мінус. Це чисто суб'єктивна думка. І після того, як я спілкуюся з вітчизниками за кордоном. Тому що ви розумієте, війна – це не тільки зараз, і вона не закінчиться тут же після нашої перемоги, це треба час, певний час на відбудову. Не всі люди мають куди повернутися, на превеликий жаль.
Так, так.
Не всі мають можливість знайти роботу, бо треба ж якось жити. Тому частина все-таки, мабуть, залишиться. Але мріють повернутися, ну, майже всі. Це правда. Це в снах, це в спогадах, це в мріях, це в серці, в душі і це назавжди.
Болить, болить.
Однозначно.
Пані Валентина, щиро дякую, що ви знайшли час зв'язатися з нами, поспілкуватися. І, знаєте, я спілкувалася з нашими в Італії, в Польщі, у час во Франції. І ви знаєте, ви всі кажете одне і те ж. Перемога, повернення і радість. Хай так і буде. Ще раз дякую за ефір вам.
І Україна найкраща. І це не пафос, і це не просто слова.